Я хочу сказати, що рух по консолідації близьких за поглядами людей, партій, організацій розпочався не сьогодні. Він розпочався 2-3 роки ще тому, коли почали люди, які сповідують ідеологію правоцентризму, об'єднуватися, рухатися в одному напрямку. Знаєте ви чи не знаєте, але перед виборами до Верховної Ради в цій студії ми також репрезентували створення всеукраїнського громадсько-політичного об'єднання «Буде село, буде Україна». І тоді перед виборами і на вибори ми висували 35 наших кандидатів-мажоритарників, які брали участь в виборах до Верховної Ради України. Таке об'єднання було утворення на базі сільських громадських організацій, які відстоюють інтереси селянства, і партії відродження села. На сьогоднішній день формат трошки змінюється, і ми починаємо працювати в форматі трьох політичних партій і 10 всеукраїнських громадських організацій. Протягом 20 років ні одним урядом не було зроблено системного підходу до економічної побудови економічної моделі в Україні. Постійно, це я говорю про всі уряди, які були, незалежно від окраски і кольору. Ніхто системно не підходив, приходили уряди, латали дірки, які є, прогнозували розвиток бюджету на рік, на 5 років вперед. І ніхто не дивився, яким чином, які галузі народного господарства треба розвивати для того, щоб через 10, 15, 20 років Україна стала потужною, сильною економічною державою, в якої б нормально, спокійно, заможно жили українці. У нас на сьогоднішній день будується система чи економічна модель держави олігархічно-кланова, яка практично на сьогодні не має у світі такої ще держави, де б таке будувалося. Тобто ми вигадуємо колесе не кругле, а квадратне, і в такому напрямку хочемо рухатися. Такої моделі у світі не існує.
Сьогодні ми маємо наслідок результату парламентських виборів, який демонструє протистояння і конфлікт. З таким підходом перспективи розвитку добробуту демократичної, сильної європейської країни немає. І тому ми ставимо об'єднання широкого кола громадсько-політичних сил суспільних, які б дали альтернативу крайностям і забезпечили поступальний розвиток як загалом країни, так і безпосередньо громадянина в першу чергу, покращення його добробуту.
Тепер декілька основних моментів, які для нас є виключно важливими. Цілком зрозуміло, що ми почали цей рух не перед виборами парламентськими, а після парламентських виборів, з тим, щоб на слідуючих парламентських виборах докорінно змінити структуру парламенту, замінити протистояння бійки прагматичною, професійною, цілеспрямованою, конкретною і відповідальною роботою, яка б витягла Україну над тією пропастю, якою вона сьогодні, на жаль, висить. Що стосується, зокрема, Києва, то ми чітко стоїмо на позиції необхідності виборів, проведення виборів із повноваженнями мера європейської столиці, а не декларативної людини, яка може тільки прислуговувати, не вирішувати ті сподівання, які очікують кияни. Вибори загалом і <clears throat> депутатського корпусу міської ради. Це чіткі наші переконання, бо неможливо без цих принципів говорити про європейський устрій, про цінності європейські, коли в столиці пропонується щось під, я б сказав, <clears throat> таким сигналом тоталітаризму.